початку реформування Національної гвардії України, яка про нас розпочалося питання із кінця березня місяця, в спектрі формування е, виділення коштів резервного фонду, нами було замовлено в Україні у виробника е, 40 автомобілів швидкої медичної допомоги. Автомобілі на сьогоднішній день поставлені 100% для контактування наших військових частин і зараз використовуються за призначенням. Відповідно, ці всі автомобілі сертифіковані е, на кожний автомобіль нас є виданий сертифікат. Міністерства економічного розвитку та торгівлі. Даний санітарний автомобіль відноситься до типу А2, тобто для транспортування поранень. Також ми в даний автомобіль укомплектували для надання невідкладної медичної допомоги переносним портативним дефібрилятором. От, є спеціальний апарат для проведення штучної вентиляції легень, також лікарська сумка для надання невідкладної медичної допомоги, носилки от, для е, перевезення одного е, лежачого па пацієнта, а також сидіння для, для перевезення п'яти або шести навіть е, легко поранених або хворих.